Відповідно до інформації МОН, ще дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятсот інклюзивно-ресурсних центрів отримало психодіагностичні методики. Що це за методики? Перша методика – це КАСТ – опитувальник розладу аутистичного спектра. Друга методика – Коннерс три – шкала оцінювання розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Третя методика – Лейтер три – міжнародна шкала продуктивності Лейтера. Четверта методика – ВІСК чотири – шкала інтелекту Векслера для дітей. Та п'ята методика – ПЕП три – індивідуалізоване психоосвітнє оцінювання дітей з розладами аутистичного спектра. Зрозуміло, що дані методики використовуються не для кожної особи з особливими освітніми потребами, адже мають бути певні покази. Ці покази визначають або фахівці інклюзивно-ресурсного центру під час проведення комплексної оцінки, або можуть бути рекомендації лікарів. Але з чим виникають найбільші труднощі? Навчання фахівців інклюзивно-ресурсних центрів стосовно даного питання, тобто стосовно використання, застосування даних методик, відбувалось дуже давно, і тому у вашому І Р Ц може не бути відповідного фахівця. Тому попередньо варто зателефонувати та поцікавитись, чи наявний в конкретному інклюзивно-ресурсному центрі фахівець з відповідним сертифікатом, чи він відсутній. Якщо ж фахівець наявний, покази у вас є, то дані тестування в межах інклюзивно-ресурсного центру проводяться безкоштовно.